Привіт! Перший секс відбувся в 24. Завжди боявся того, що я скоростріл, але насправді все в точності до навпаки. Буває, що я навіть не отримую оргазм в той час, як дівчина збивається з рахунку. Наче й добре, що можу так задовільняти дівчат, але для мене самого секс втрачає сенс, бо чухати годину без задоволення трохи напряжно. Слухай, ну там в інтернеті є багато також інфи стосовно того, як підвищити свою чутливість. І насправді це може бути у тебе якісь проблеми з простатою, якщо тобі важко кінчити. Також стосовно цього можна навіть до лікаря звернутись. Але насправді подивись, що може бути, що ти будеш робити, якщо ти хочеш, ну, скажімо так, бути більш у цьому плані чуттєвим і чутливим. Так, ось, мабуть, це більш правильно сказати. Не бачу особливої проблеми, але якщо ти хочеш щось змінити, там є те, що можна пропрацювати. Знайди таких матеріалів на тому ж Ютубі достатньо.